У нас сьогодні сонечко. Планів багато. Побачимо, що за сьогодні встигнемо зробити. Треба піти пошукати капусти. Зваримо сьогодні борщ. Купа мусора. Сьогодні у нас третя середа місяця. Кожну третю середу місяця у нас вивоз мусора. Приїжджає трактор з прицепом і забирає це все. Минулу середу я пропустила, бо був дощ. Я не схотіла в дощ ці мішки тягати. Ну, сьогодні, може, дочекаюся. Тому що якщо трактор не приїде, мені прийдеться цю всю кучу назад <laughs> знову назад закинути.
Короче, коляски туди само пішли. Так, розпаковка із серії «Що купила?». Вермішель, як малий каже, макарончики, циферки хочу. Це десь там п'ятдесят дві гривні, по-моєму, стоїть. Вівсяні пластівці. Кілограм у нас в селі стоїть із мішка на вагу тридцять гривень. Це щось на тридцять дві гривні заважило. Це у нас одна любитель йогурту. Ну, це таке сімнадцять, по-моєму, він так скрізь, напевно, стоїть. Стратегічний запас. Молоко. Це молоко у нас тут стоїть, ну, пакет дев'ятсот грам. тридцять сім гривень, це найдешевше молоко. Так, і що ще? Ну, це вже, це, ну, це вже аптечне. Аптечний закуп амброксоли, нафтізіни. У нас всі хворіють, так що лікуємося. До речі, на амброксолі знайшла цінник сто п'ять дев'яносто. Це ціна роздрібна, якщо купляти відразу в аптеці. А я купляла, ну, бронювала, робила бронювання, там таблетки ЮА, там чи як там воно. То, виходить, при бронюванні вісімдесят п'ять гривень. А якщо просто прийти в аптеку і сказати, дайте мені амброксол, то ціна буде сто п'ять дев'яносто. От вам різниця. Хто ще не бронює, а приходить і так купляє, по, ну, скажімо так, з папірця, то краще замовляти. Така в нас система ніпель. А ну, признавайтесь, кого ще таке є. Донбас три М. Сусідська арава йде до нас на сніданок. <clears throat> Але у нас такий щось півень, що він їх навіть не відганяє.
Мені ця курочка подобається. Я ж думаю, що це курочка. Бо я думала, що ти півень будеш. Коли була маленький курча, я думала, що це півень.